Вітаю вас! Ну що, давайте поговоримо про зустріч лідера Китаю, ну і президента <laughs> Росії Володимира Путіна. Знаєте що, ми можемо зараз обговорити, ну, якби офіційну частину, ну, все-таки багато офіційної інформації, і трішечки, трішечки про інсайт. <laughs> Чому трішечки? Розумієте, яка ситуація? Його дійсно багато, але я бачу, що ну, втонути можна, чесне слово. Так, так, ви ж розумієте, що на сьогоднішній момент ця тема в Кремлі, це не, не, не просто, навіть я не знаю, номер нуль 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 один. <laughs> Тому обговорять всі. Причому дійсно ставлення до цієї зустрічі в Кремлі дуже неоднозначне, тому інсайт дуже різний, <laughs> не дивуйтесь. Да, він стосується України, стосу... але більше стосується, як не дивно, Росії, не України. От хочу, там, да, про війну є, але більше стосується Росії. Ну що таке? Ну все-таки да, да, там більше це має місце. Так що пропоную моїм глядачам, що значить моїм, спонсорам мого каналу, розглянути і так зустріч лідерів Китаю і Росії, що вона дала, що не дала і що чекати Україні. Доречно, да. Знов таки, для спонсорів мого каналу. Хто не спонсор, ну, вибачайтесь. Там є кнопочка «Стати спонсором», тисніть, узнаєте. А так, виключно для спонсорів. <laughs> Починаємо. А от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка спонсорство, тисніть і вибирайте або «Дешевше не буває», або «Клуб економічної мудрості». Будьте спонсором, будете дивитися. По-чесному, дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.